Не використовувати без дозволу ім'я братів Вірастюків у передвиборчій агітації. З таким проханням виступив відомий український спортсмен Роман Вірастюк. На його переконання, право кого підтримувати на виборах особисте, відтак спекулювати на таких речах не можна. Роман Вірастюк каже, подібні випадки вже мали місце. Щоправда, ні імен кандидатів, ні назви політичних сил спортсмен не називає. Все для того, аби не створювати нікому зайвого піару чи антипіару. Старший брат найсильнішої людини світу наполягає, якщо політик і має намір використати у своїх передвиборчих технологіях ім'я братів Вірастюків, нехай спершу спитає дозволу у самих спортсменів.
Є випадки, де без погодження, в принципі, сказали, що я є групою підтримки одного з кандидатів. І навіть там моє висловлювання було на користь, чому, от, які позитивні моменти в того кандидата є і чому він, от, власне, потрібен. І я цього не говорив.